Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, продовжує ефір на телеканалі «Сфера». Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Починаємо із жахливих подій на залізниці. Вантажний потяг сьогодні вночі у Квасилові переїхав людину. Чоловікові відрізало ногу. Це сталося близько першої години. Машиніст вантажного потяга помітив біля колії лежачого чоловіка. Відразу повідомив працівників поліції та викликав швидку медичну допомогу. Непритомного потерпілого із ампутованою ногою медики доставили до Рівненської центральної міської лікарні. Після тривалої операції пацієнта госпіталізували у реанімацію. Лікарі оцінюють його стан як середнього ступеню важкості.
Без свідомості та жодних документів з ампутованою ногою чоловіка невідомого доставили до Рівненської центральної міської лікарні. Поліцейські встановили особу сорокадвохрічного потерпілого. З'ясувалося, що чоловік зареєстрований у Херсоні, а наразі тимчасово проживає у своїх товаришів у Рівному у районі Тютьковичів.
Реформи, які можуть продукувати безробіття. У державі тривають суттєві зміни пенітенціарної системи. Поряд із абсолютною гуманізацією умов для засуджених ліквідовуються обласні управління пенітенціарної служби, тисячі персоналу фактично лишаються без роботи. Мін'юст поки не запропонував досконалої програми соціальних гарантій для працівників установ кримінально-виконавчої служби. У Рівному більше як півсотні працівників скорочують. Люди не знають, де будуть працювати. Про переваги та можливі наслідки реформи наш спеціальний репортаж. Особам, які відбувають покарання в українських в'язницях, за останні два роки значно покращили умови, гуманізували і сам процес відбування терміну. Держава майже на відмінно виконує умови реформування тюремної системи. Прав та свобод для засуджених суттєво побільшало.
На протязі останніх двох років вже фактично прийнято дуже багато змін до кримінального виконавчого законодавства, які пом'якшують, лібералізують покарання в виді позбавлення волі. Наприклад, як посилки передачі вже без обмежень приймаються.
Окрім цього, в'язням суттєво збільшили і кількість побачень з відвідувачами, в тому числі довгострокових. Жінкам-злочинцям відмінили довічне позбавлення волі. Окрім цього, працювати на зоні в'язні можуть за власним бажанням, ніхто вже не зобов'язує. І таких лояльних законів значно побільшало із початком реформи.
Після ратифікації нашою державою пенітенціарних правил, дійсно, скажімо так, зараз відбулося, я б сказав би, не певне, а навіть велике послаблення. На даний час проходить лібералізація.
Те, що в'язні стали краще почуватися у тюрмах, свідчить і зменшення кількості скарг від них, каже координатор омбудсмена в Рівненській області Сергій Люк. Тепер нарікати засудженим фактично немає на що. Стільки свобод не мають навіть злочинці у європейських установах відбування покарань.
Проводячи моніторингові візити в місця несвободи, тобто установи виконання покарань, Ну, я хотів би сказати, що у наш, на території нашої області ще не сама страшна, ну, скажімо так, ситуація, тому що в певних питаннях навіть, навіть дещо і краще.
Коли в'язням в українських тюрмах стає з кожним днем все комфортніше, то працівники установ із особливо небезпечними умовами не відають, що їх чекає завтра. Реформування пенітенціарної системи викликало масу нарікань з боку персоналу. Ліквідація наглядової тюремної служби потягнула за собою масштабні скорочення персоналу. У Рівному управління допрацьовує останні кілька тижнів. Майже шістдесят працівників уже потенційні безробітні.
Жодного нормативного акту, який би покращував статус персоналу, здійснено не було. В нас виходить так, що реформа почалася, а статус персоналу досі не визначено. І тому, чи це буде визначення до нашого звільнення і подальшого реформування установ, чи не буде, ми не знаємо. Хоча така надія є, тому що законопроект такий в Верховній Раді зареєстрований, і більшість персоналу все-таки розраховує на позитивні подальші зміни.
Олексій віддав службі майже двадцять років, починав із інспектора колонії, планував із честю дослужити до пенсії. Але нові реформи Олексію поставили і нові умови. Він, як і його п'ятдесят сім колег, через кілька тижнів отримують на руки трудові книжки.
В мене є дружина, дитина, даній службі віддав дев'ятнадцять років свого життя, і теперішня невизначеність мене, скажімо так, турбує. Перспектив працевлаштування всіх на даний час немає.
Управлінні Державної пенітенціарної служби України в Рівненській області працевлаштовані двадцять жінок, які також не є виключенням та підпадають під скорочення відповідно до даної реформи про пенітенціарну службу. Але я, як молодий спеціаліст, яка недавно проходжу службу в даній системі, маю надію на те, що в подальшому десь буду працевлаштована і також по цьому напрямку працювати.
За рахунок тотальної оптимізації персоналу Мін'юст розраховує підвищити заробітну платню іншим співробітникам. Логічно, що навантаження на кожного працівника зросте у кілька разів. Реформа передбачає схему, коли більше трьох засуджених буде під контролем одного співробітника.
Контролюючої функції і оперативного реагування на будь-які прояви, проблеми буде менше, зрозуміло. Все буде віддано, скажімо так, на порядність, на нормальне відношення до своїх службових обов'язків саме установи виконання покарань, на персонал. Персонал треба мотивувати до цього. На жаль, сьогоднішніми зарплатнями в три тисячі гривень молодший інспектор, який стоїть на ка пе пе, який здійснює перевірку посилок, мотивація його не досить висока.
Через кілька тижнів усі п'ять в'язниць Рівненської області, а також слідчий ізолятор будуть у підпорядкуванні Західного міжрегіонального управління у місті Львів. Із цього міста буде здійснюватися контроль за в'язницями ще п'ятьох областей, а це двадцять сім установ. Експерти кримінально-виконавчого законодавства переконані, при такій оптимізації пенітенціаріїв рівень небезпеки на зоні відразу зросте.
Якщо звільнять от таку кількість, як ви е, задаєте питання, Ну, не, не кажемо конкретна кількість, але якщо якусь кількість, це, безперечно, воно послабить. Послабить цю структуру. Ці е, такі кавалерійські методи, наскоком так поміняємо, там скоротимо, там переведемо, і що вони щось дадуть. Оптимізація, оптимізація, вона, мабуть, мала би бути всебічною і враховувати, перш за все, думку і інтереси суспільства. Тому що це специфічна система, яка саме опікується людьми, ізольованими від суспільства.
Петро Гарвард – полковник міліції у відставці і добре знає систему відбування покарань. Каже, автори про європейське реформування пенітенціарної системи не врахували основного внутрішніх особливостей кожної з в'язниць, які, до речі, побудовані ще за часів Радянського Союзу.
Я не думаю, що держава багато вклала в розвиток, укріплення, зміцнення саме цих закладів.
Комплексна реформа усієї системи запланована на п'ять років. За цей час держава зобов'язалася створити європейські умови в усіх установах закритого режиму. Також реформа здійснила ліквідацію центрального апарату Державної пенітенціарної служби України. Нині триває закриття усіх обласних управлінь. Згодом оптимізація зайвих тюрем, адже зараз вони заповнені менше як наполовину. У перспективі мають бути будівництво нових СІЗО та установ відбування покарань. Ну і насамкінець підвищення матеріальної мотивації для самих засуджених.
Ця реформа, от я вивчаючи ці питання, вона буде просуватися в такому напрямку, що будуть дивитися, які більш-менш установи зараз відповідають тим всім вимогам і європейським, і взагалі санітарно-гігієнічним умовам. Туди будуть розселяти засуджених. Ті установи, які, скажімо так, будуть пусті, вони їх будуть законсервовувати і, в принципі, шукати якихось інвесторів, я так розумію, будуть рухатися в тому напрямку, щоб створити дійсно належні умови для засуджених.
Люди, які все життя віддали роботі у цій системі, сподіваються, що разом із покращенням умов для злочинців про них теж не забудуть, і вони, бодай, не лишаться безробітними. У Рівному півсотні пенітенціаріїв обласного управління вже потрохи збирають особисті речі із робочих місць. Працювати тут їм лишилося лічені дні. Більше фактів про важливі події міста та області читайте на сайті телеканалу, там же і наші контакти. Вам зичу корисних прийдешніх вихідних у колі надійних людей. Дякую за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.